Накладка! Мяч сюда. Серега, блядь, накладка.
Це ж домашня олімпіада для них.
Можна зі мною. Блять, та візьми той м'яч!
<coughs> Так, і опять матч Меркуріона і Аякса.
У мене один! Дома, Андрій, дома грай!
Все ж таки кращу форму набрав Аякс в цьому турі вже. І Меркуріону буде непросто.
Та ви мені лишили, блядь, на розігрування е, в центрі ніхто не відкриває. Держи!
Нагода в Траоре. <clears throat> Дотягувався до м'яча.
Ворот!
Ой-ой-ой, а тут крос! Крос відкриває рахунок в цьому матчі.
Була рука, я не було. У мене була рука. Конечно, у вас усіх, блядь, вашої команди ніхуя.
Та не було ніяких там рук, грайте, блядь.
Ну, та не було.
Та гол, гол, не було ніхуя, блядь.
Брали. Зустрічай, не надо. Нахуя ти туди йдеш, Юрко? Спокойно. Не-не-не-не, спокійно граємо. Іди, Нікіт. Ну на мяч, блядь! Сука,
Аут вводить Оскар. Віддавав дальню передачу на Кейна. Ну зовсім трохи не вистачає форварду Меркуріона.
Ви оставили, блядь.
Ну, блядь, двоє вже в мене, пацани.
Юрчик, вернись. Юра. Юра, ти в нього, ти в нього, Юр. Кінця! Вийшов м'яч.
Оскар!
Гаттузо мав нагоду.
Вон мене один, один мене один далі.
Від воріт вибиває Оскар.
Все, тут кинь, там не треба. Там сам нічого зараз не зробиш.
Видно, що Меркуріону підходить цей рахунок.
Бачиш, сказав, нічого не буде. Вертайся.
Хочуть хлопці зберегти перевагу в цій грі.
Дом, дом, кинь, дом! Один! Все, тут, тут, тут! Шире, шире, не стоим. Піди, піди в нього, піди!
На мяч идем, говорю!
Це, дергай!
На мяч! Ой, играй, играй!
Играй!
Та там ігрове, грайте, грайте.
Так а что вы нам останавливаемся, если наш мяч? И мы, у нас не было фола. Борьба была борьба, все, играй. Все, что там нет? Вперед, вперед, вперед! Если не больно, значит не фол. Спокійно, через зад граємо! На мяч, на мяч, Серега! Поджимайте, пацаны, поджимайте, минута осталась, надо забивать. Вперед, выход, кинь, ты!
<coughs> Минута!
Здорово, Серега, здорово, молодец, здорово!
До кінця грав Дібала.
Кентузі! Вот, пошли, забігай, один, в мене є, один! Все, Серега, піди, піди, піди! Не бійся! Хорош, ще, до кінця ногу!
Ой, хорош, забирай, забирають м'ячі. Не влучає Оскар в порожні ворота.
Стрітили тут, тут стрітили! Там не бігай, Юра, нахуй! Серега, ти будеш Мбаппе зустрічати, Юра, це твій, твій, все, грай! Мбаппе зустрічай плотніше!
У мене два, блядь, Віталік, не пройобуй, держи, блядь.
Віталік, твій зліва, Кіндузі! Кіндузі зліва!
Двигайтесь, двигайтесь, не стой!
Кіндузі зліва! Кажу, зліва, Кіндузі, перший! Хорош, готовий!
До виходу!
На тонкому розіграли.
Плотнее, сразу шаг вперед!
Все!